Добрий день, шановні колеги, члени комісії, запрошені. У нас сьогодні на повістці денній дев'ять запитань. десять. Не бачу, бачу дев'ять. десять, перемішаю. А, добре, вибачте. Ага, просто воно йде. Так, перше питання про внесення змін до додатку до рішення двадцять четвертої сесії Тетіївської міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого дванадцятого двадцять третього про затвердження положення про порядок надання матеріальної допомоги жителям громади відповідно до програми соціальної турботи про засновників, захисників та захисниць України, членів їх родини на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Я розумію так, що це ви.
Так, це буду я. Можна сидячи, так?
Будь ласка.
Звісно. Не підключити.
М, так, звичайно.
Е, До вашої уваги е, прошу підтримати внесення змін до додатку рішення двадцять четвертої сесії Тетіївської міської ради, а саме у підпункті три пункту два чотири розділу два про положення про порядки надання матеріальної допомоги жителям громади відповідно до програми соціальної турботи про захисників та захисниць України та членів їх родин, закупівля предметів похоронної належності, там, де в нас одяг, взуття, труна, покрівець, труну і так далі, збільшити на суму на п'ять тисяч гривень, при цьому забрати із пункту, де перевезення тіла загиблого з місця перебування додому, зменшити на суму п'ять гривень. Там у нас було десять тисяч перевезення, так як ми ці кошти не використовуємо, то ми п'ять тисяч пропонуємо перенести на закупівлю, і там, де закупівля збільшиться, буде двадцять тисяч, а там, де перевезення, буде п'ять тисяч, так як поступив лист від комунальної установи Центр соціальних служб, які займаються безпосередньо похованням, то в зв'язку із підвищенням цін їм не вистачає просто коштів тут, де закупівля предметів похоронної належності. Ми нічого не додаємо, просто переносимо там, де ті не використовуються.
Ну, це питання обговорювалося і на комісії погоджувальній.
Да.
Я думаю, що е, тут немає збільшення, ні, ні фінансування, нічого, просто тут е, відбуваються зміни.
Ні, ніякого, просто що звідти піднімається, а там зменшується.
Хто за, щоб підтримати такий Да.
Ну, це змінюється цільове просто.
Да, да, да. Все, дуже дякую.
І вам дякую. Так. Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства комунальне некомерційне підприємство Тетіївський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Е, Да, ну, згідно законодавства, підприємство для того, щоб могло функціонувати, ми зобов'язані затвердити наш фінансовий план на слідуючий рік.
Олександр Леонтович.
Е, і тому до вашої уваги у вас є ні? Фінансовий план немає. Ну, хочу сказати, якщо будуть питання більш детально, е, зменшилася Сума доходів у зв'язку з тим, що у нас ліквідовувалися такі пакети, за рахунок яких у нас було збільшення фінансування, це мобільна паліативна допомога, е, ліквідований пакет надання психологічної допомоги. Е, і це призвело для, е, до зниження плану дохідної частини нашого підприємства.
А причина, що, що
Ну, ен ес зе у сказало, що вже на первинному рівні мобільна паліативна допомога не потрібна, повинно це робитися на другому рівні. Якоби центральна лікарня повинна робити і мобільну паліативну, і стаціонарну. У нас своє ріш-, бачення цієї ситуації, але ми вплинути на це не можемо.
то ви, ви когось скорочували, чи, чи ви до цього не думали?
До, до липня місяця. Ні, це просто йде, у нас лікарі, які цим займалися, вони вже цим займаються безкоштовно.
Просто
Безкоштовно. Те ж саме надання допомоги психологічної, чи там правильно називається пакет надання допомоги психіатричної дорослим та дітям. Його ввели в загальну нашу діяльність без фінансування.
Включили в основний пакет
І тому дохідна частина в двадцять шостому році зменшена в порівнянні з планом фінансового плану у двадцять п'ятому році.
ну, це відчутно зменшилось, да, для вас?
Та, звісно, відчутно. Відчутно. Давайте такі важливі цифри. Значить, доходи ми плануємо в порівнянні із двадцять п'ятим роком, що планувалося. В двадцять п'ятому по фінансовому плану у нас двадцять три мільйони вісімсот двадцять, вісімсот сімдесят вісім, а факт двадцять четвертого двадцять три вісімсот шістдесят один. Тобто ж двадцять четвертий рік ми запланували по факту двадцять четвертого, двадцять п'ятого, і нам їх фактично і так і виділили по цих цифрах. двадцять шостий ми плануємо збільшення бюджету дохідної частини двадцять п'ять сто сорок три. Я так зрозумів, за рахунок,
збільшення фонду оплати праці.
ну, по-, збільшується ж мінімальна заробітна плата, ми ж зобов'язані його закладати в фінансовий план на цю суму.
Ну, тому що мінімалка.
Ну, да.
Так, але е, витратна частина, порівняти факт двадцять третього року двадцять три п'ятсот два, п'ятсот тридцять два, двадцять четвертому, да, ви, е, подождіть. Ні, ні, двадцять третій факт, двадцять четвертий фінансовий план. А це фінанси...
Ні, це двадцять четвертий рік. Це двадцять четвертий.
Хорошо, то, але тут ви за- закладаєте ці суми, воно буде якесь збільшення тарифів, ну, як би послуги, ви не змі...
А, вибачте, да, двадцять п'ятий. Та в нас е, ніяких тарифів вже немає, у нас платних послуг все.
Вже все, вже практично нема, так? Да?
Е, за, в зв'язку з тим, що внесли зміни е, до законодавства про надання платних послуг, е, у нас вже платні послуги тільки надаються, якщо люди хочуть там е, прокапатися на денному стаціонарі. Ну, так називається.
Саме бажання людини, так. Да.
Да, ну вона не хоче лягати в стаціонар, в неї немає можливості, вона приходить до нас, то це і то ми не можемо брати з цих Може, по людей поважного віку кошти, там, наприклад, десять крапельниць взяли за три, а те вже очі закриваємо людині, щоб було, виходить, що людині прокапатися це, а доїхати до нас, ми це розуміємо, йдемо на зустріч, вже так, скажемо. Не, не те сказав.
М.
Нічого страшного.
Е, так що ситуація по фінансовому плану м, така, яка ми зобов'язані його подати, які в нас є потреби, тому що двадцять четвертий факт двадцять три п'ятсот тридцять два і двадцять п'ятий фінансовий план ми запланували, е, тільки на триста тисяч більше. Теж там збільшення було мінімальне. Але вже двадцять шостий ми мусимо планувати двадцять п'ять сто сорок, тому що збільшується мінімальна заробітна плата і фінансовий план ми повинні затвердити на цьому рік.
Ну, плюс можливе збільшення енерго, ну,
Ну, з
Ну да, можливо.
Ну, да,
енергоносії може збільшитися.
да, щось трошки вклали в
да, да.
Хорошо, ну, ну при такому всьому ви
енерго.
Медикаменти
ви- виживете, ви.
з допомогою міської ради всі разом ми му-, мусимо виживати.
І ми теж допомогу міської ради включили в доходи, так що знаєте, без вас то точно не виживемо.
Ну, то це ж, е, надіємося. Ні, ну ситуація дуже складна, я...
Дуже складна. Я сьогодні е, десь тако пройшло, що збираються забрати ще й частину П Д Ф О
Е, міської це, то це капець взагалі.
з міст. То я не знаю, як ми будемо виживати.
Ой, не будемо про погане, все буде добре.
Що?
Даже краще, як ви собі думаєте.
Ментальне здоров'я перше всього, стресу нам робити не потрібно.
Ну, вони ще поки що нічого не кажуть такого, ще рішення не прийнято.
Ми ж заманювали, як зробили громади, ще це П Д Ф О.
Да.
Так, Оля Михайлівна.
Так, добре.
Це вже ж їм треба забрати П Д Ф О.
Е, Є ще запитання?
Питання ще давайте, ну що.
Є ще запитання до, е,
Я що, що мене інтересувало, я сказав.
до медико? Є питання? Немає, Броніславна.
Ні, питань таких немає.
Тоді голосуємо підтримати і винести на розгляд сесії.
Підтримуємо, будемо підтримувати. Ну, все одно на розгляд сесії.
Тоді
Ми тут підтримуємо
Да.
головне, да, підтримуємо.
комісію. Да.
Головного бухгалтера взяв з собою для того, що завтра ми в Київ відрядження з лікарями, то він на бюджетну комісію піде про
Угу.
Не було балачок.
Ну так, щоб він розумів, які будуть питання.
Ну, ще був третій Броніславович.
Да.
Да.
Мене на бюджеті не буде.
Для, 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 для статистики.
Все, тоді дякую вам.
Все.
Тоді ми, ми вам теж.
Ви мені ще скажіть таке питання, а що там по аптеках на селах?
Е, ну, знову ж таки, як тільки я скажу, все перевертається. Є гарний план, ну поки буду мовчати.
Ну, мовчіть. Тільки
Е, бо я
Ну,
головне, щоб він
вже
тоді скажете, добре.
був, як би там не було, щоб люди могли.
е, людина йде на зустріч.
Ну, не всі можуть доїхати до Тетіїва і купити, розумієте, ви самі все знаєте.
Та не треба розказувати мені, я це розумію, як ніхто. Але є там план хороший, йдуть на зустріч, і гарно йдуть на зустріч. Хай зробиться, тоді будемо чути.
Все хорошо,
Добре, дякую.
Е, жовтень місяць, в листопаді сказав повинен бути.
віримо. Ага.
Дякую вам.
Добре, будьте здорові, хлопці.
Всього доброго, да, до побачення.
До побачення.
Не хворійте.
Ви не хворійте, а ми
До побачення.
Наступ.
профілактику
От нас.
Ви як не будемо хворіти, у вас не буде роботи.
Ми як не будемо хворувати, то що ж, де ж ваші доходи?
Якщо ми не будемо, то ви не будете
Є
Ми завтра на
хворіти.
профілактична робота,
дев'яту, так?
Завтра на дев'яту.
Броніславович.
Анатолій, а де ж тоді ваші доходи?
На дев'яту, на бюджет.
Про, є ж профілактична робота.
Ти, то Броніславович у нас буде від Запис.
Не обов'язково
Дякую.
Добре.
Дякуємо, шановні колеги.
Дякую, дякую. Наступне питання. Вадим Володимирович, ваше. Про затвердження комплексної програми розвитку освіти Тетіївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки.
триста дітей там ходить.
А, це програма, так?
Да.
Комплексна програма розвитку освіти. Я коротко скажу, там не, не, немає як такого фінансування додаткового чи з міської ради, але є не заборонене іншим.
Ні, то скажіть, будь ласка, які основні положення?
Мета.
Да.
Значить, дивіться, мета цієї програми – це забезпечення якісного і рівного розвитку освіти нашої Тетіївської громади, забезпечення рівного доступу населення регіону до сучасних якісних послуг, суттєве підвищення якості освіти і виховання, приведення системи освітньої роботи відповідність до потреб дитини, створення умов для реалізації права дітей з особливими освітніми потребами на отримання різного доступу до якісної освіти, раціональне використання кадрового потенціалу педагогічних працівників закладів освіти Тетіївської громади, створення в дошкільних закладах загальної середньої освіти, позашкільних закладах громади умов, які відповідають сучасним вимогам розвитку освіти, забезпечують якісне проведення освітнього процесу, створення в громаді єдиного інформаційного навчального простору освіти для забезпечення нової якості навчання та забезпечення комплексного підходу до використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій в навчальному процесі, впровадження сучасних управлінських систем, удосконалення позашкільної освіти, створення можливостей для духовного, інтелектуального, фізичного розвитку особистості у позаурочний час, створення сприятливих умов для виявлення підтримки інтелектуального і творчого обдарованих дітей та молоді, їх самореалізації в сучасному суспільстві через участь у олімпіадах, конкурсах, фестивалях, змаганнях, забезпечення відповідного ставлення здобувачів освіти до освітнього, до особистого здоров'я, вміння протистояти шкідливим звичкам та неадекватній поведінці, налагодження освітніх контактів, співпраця з міжнародними програмами і проектами, активізація партнерських зв'язків між освітянами різних країн, створення регулярного безоплатного підвезення до місця навчання й додому здобувачів освіти та педпрацівників, забезпечення якісного харчування в осві-, в закладах освіти нашої громади, підвищення ефективності використання фінансових і матеріально-технічних ресурсів, які залучаються для забезпечення діяльності освітньої галузі, і реалізація стратегії впровадження сучасних енергозберігаючих технологій. Це основна мета цієї програми. Вона ще в розробці.
А які основні заходи для того, щоб реалізувати цю мету, ви плануєте?
Я її сьогодні на програма приймається лише на один цей навчальний рік. А основні заходи – це Ну, це комплекс заходів.
Ну. А найголовніше, які, може, стосуються прав людини, вчителів, учнів, батьків і так далі.
Ну, ну це ви маєте на увазі про результат уже цієї програми?
Ні, не результат.
Що саме?
Основні заходи, які будуть сплану-, які плануються по програмі, для того, щоб оці всі завдання, які ви ставите, були втілені в життя.
Розвиток дошкільної освіти.
Яким чином?
Ну, я можу зачитати все тут. Дошкільної, загальної середньої освіти, е, обдарована молодь, позашкільна освіта, тобто е, здоров'я, очікувані результати. Коротко по кожному. Значить, якщо говоримо про дошкільну освіту, то це забезпечення максимальне охоплення дітей дошкільної освіти, поліпшення їх якості також виховних послуг, розвиток мережі закладів для дітей дошкільного віку з урахуванням демографічних показників.
Ось отут, конкретніше. Якщо про демографічні,
Середня, середня ще програма, середня ще.
Конкретніше, якщо у нас досить велика мережа закладів дошкільної освіти, а дітей, ну, кількість не відповідає тій
зменшується.
Наповненість зросла.
наповнюваність, так, абсолютно вірно. У нас є деякі населені пункти, де по два заклади дошкільної освіти, але реально там не, невелика кількість дітей. Наприклад, є два заклади дошкільної освіти в одній із населених пунктів, де в одному до тридцяти і в іншому до тридцяти дітей.
Який це населений пункт?
Кашпірівка, це так само Дібрівка і перспектива, один заклад дошкільної освіти на такий населений пункт.
Ну і перспектива яка? І ви е, плануєте
Ну, в цьому році ми не плануємо, але будемо працювати над тим, що будемо створювати план і відповідно такий же ж план виносити знову ж таки на розгляд комісії сесії і далі приймати рішення, тому що ми повинні знати, в яких реаліях сьогодні ми живемо.
Це тільки Кашпірівка?
шкільна мережа.
Значить, шкільна.
Ну, і Денихівка.
І Денихівка, там теж два.
Денихівка.
Да, Денихівка, Кашпірівка. Ну, це, це я нагадую, це тільки програма, по якій ми будемо.
То треба, це треба її тоді е, сильно вивчати, і щоб потім
Ви розумієте?
Да,
теж наламати
Програма,
да, да, да.
дров.
програма передбачає комплекс заходів конкретних.
Так, так.
Підготовка, комплекс заходів, аналітика.
І, і це ж, і це ж від, від конкретної ситуації. Якщо е, ну, від одне село може так бути, а в другому селі зовсім інакша може бути ситуація. Розкидане село, що не вийде на одне, щоб Тоді.
Тож Так, це ж ми про це і говоримо, так.
Правильно взяти, якщо в Кашпірівці три тисячі населення, чи навіть три з половиною, так?
Ну, вже там половини немає.
І тридцять дітей, шістдесят дітей.
Ну, на два садки, грубо кажучи, шістдесят.
На два садки. Ну, то це ж це взагалі нічого.
Вивчайте цю програму, бо щоб ми не робили садик, а вже те, що школа не.
Ні, ні, це програма комплексна, яка, м, скажімо так, тільки підготовчі моменти цієї програми.
Зараз,
Про це мова не йде.
Про самого процесу.
зараз вона, а потім вони поставлять вже конкретику, зроблять конкретно і заставлять робити.
Ні. Справа в тому, що ми
І все.
Мгм.
повинні депутатам пред'явити конкретні терміни. Чи будемо ми в двадцять п'ятому чи в двадцять шостому році, наприклад, ну, в двадцять п'ятому це точно вже ні, але у нас же ж в сільській місцевості рік треба на обговорення.
Конечно.
От. І тому там треба буде ставити і треба працювати так само.
Вже треба працювати над цим. Якщо вже воно є, зверху скидає, значить вже треба працювати.
Якщо говорити про середню освіту, то в нас загрозлива ситуація з Черепинською гімназією. Там і сорока не буде на наступний рік, так що,
Давайте виносимо це питання на сесію. Хай.
Ну, це
да,
Це
програма
ні. Тому,
програма, дивіться.
комплексна. Ми приймаємо
да, давайте
Це комплексна
програму.
ми
Ну, так і так же ж ми приймаємо і на розгляд сесії.
програма і це один із пунктів, про який йде.
Нам може використовуватись, може не використовуватись.
давайте, е, винести на розгляд сесії, так?
Так, так.
Дивіться, це одне із пунктів розвиток мережі дошкільної освіти, так? Чи її оптимізація, забезпечення обов'язкової дошкільної освіти.
Ну, Вадим Володимирович, це, це, оцей розділ може бути для нас саме головніший, понімаєте?
Але їх є дев'ятнадцять, да.
Щоб потім...
О, ви чули, їх ще є дев'ятнадцять. <laughs> Чи вісімнадцять після цього.
Створення системи, наприклад, додаткових освітніх послуг, да, для тих самих дітей дошкільного віку.
А, а це може стати для нас саме головним камнем преткновення, що тоді будуть люди...
Ні, ну правильно, тому тут треба. Тому е, приймаємо рішення винести на розгляд сесії даний проект програми.
Так, так, на розгляд сесії. Ми під цього, да.
Е, всі голосуємо за?
Да.
Хто за? Всі. Наступне питання про затвердження положення про стипендії міського голови студентам відокремленого структурного підрозділу оптико-механічного фахового коледжу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми вже познайомилися із цією, із цим положенням. Я так розумію, попередньо знайшли деякі неточності і пропонуємо також ж із пункту другого, перший розділ, пункт третій, виключити оцю кінцівку «та призначається один раз на рік».
Вона тут лишня. Вона, якщо, якщо там ви почитаєте, тут все понятно, цілий рік помісячно і пишеться в кінці.
Вона тут, да, недоречна.
Та призначається один раз на рік. І що це, що це таке?
Так, це додатковий
Ну так, да, помісячно один раз на рік.
Ну тут читай третє положення, що
стимул.
Та я У мене немає такого.
виплачує в двох тисяч на місяць протягом навчального року.
Є положення.
Та призначається один раз на рік. Ну, ну, ну.
Є. Положення є.
Воно щось як, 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 зовсім не то.
Ні, воно є це положення, ми його перечитали, ми згодні.
Ну, то ж комісія допрацьовує.
Оце обирайте там.
Ми згодні, просто воно недоречно ось е, оце слово сполучення тут залишати. Тому е, які будуть пропозиції?
Ну, і це слово, да, підтримуємо, підтримуємо.
Підтримати і е, з цими правками внести на розгляд сесії, так?
Так.
Так, добре. Хто за?